Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На Бахмутському напрямку російські окупанти вже не стоять в обороні і почали атакувати з новою силою. Про це в ефірі телемарафону сказав начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ зе ес у Володимир Фітьо. А ще два місяці тому Сирський бравував, що беруть Бахмут в напівоточення. Фітьо в той же час зазначив наступне. Він повідомив, що на Бахмутському напрямку протягом доби українські захисники відбили п'ятнадцять атак армії ер еф. Активність на даному напрямку почалась з новою силою. Противник там від оборони прийшов до активної оборони, намагається відбити ті позиції, які в нього були втрачені. І відповідно на Бахмутському напрямку та південніше Бахмута ворог намагається тиснути на наші сили оборони, сказав Фітьо. Представник зе ес у наголосив, що загострення під Бахмутом почалось з минулого тижня. До цього окупанти були в глухій обороні, а тепер намагаються промацати оборону зе ес у, знайти слабкі місця і ведуть активну артилерійську роботу по українських позиціях. В той же час генерал Сергій Кривонос про реальну ціну утримання Бахмута в свій час. Вдумайтеся, ці сорок квадратних кілометрів, а саме місто Бахмут має площу сорок квадратних кілометрів, яку ціну ми заплатили, аби їх утримувати. На днях було інтерв'ю Володимира Фокіна, командира роти третьої окремої штурмової бригади, який чітко описав, як ідуть бої на Бахмутському напрямку. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, подивіться, бо це більш ніж реально, більш ніж правдиво. Саме він ставить питання, яким чином, якою ціною ми це місто тримаємо. Місця переправа на Дніпрі під час Другої світової в народі називалася Долина смерти. Так от, на жаль, на кожному квадратному метрі, якщо в сумі покласти ці втрати, вони будуть страшні. Ми мусимо розуміти, що неприйняття рішень певним керівництвом щодо правильного фортифікаційного обладнання міста Бахмута і підготовки його оборони призвело до того, що ми постійно зазнаємо втрат. Ми воюємо, видавлюючи ворога безпосередньо живою масою. Ми воюємо, видавлюючи ворога безпосередньо живою масою. Він давить, і ми так само давимо. Хоча й успішні приклади, коли командири підрозділів добре навчені і практично не мають втрат, стримують ворога, а інколи навіть його відкидають. Але про це треба розповідати, цей досвід треба доводити до командирів інших підрозділів. Має бути обмін досвідом. Свого часу в сімнадцятих-вісімнадцятих роках, виконуючи завдання в зоні АТО, а потім ООС, я робив такі речі. Люди з різних ділянок фронту обмінювались досвідом, і це давало значно кращий результат. Хто зараз розповідає один одному, як вони воюють? Ніхто. В нас величезні проблеми з непідготовленими людьми, як казав Володимир Фокін. Одні вибувають позиції ціною страшних зусиль і величезного напруження. Потім, коли вони передають ті позиції іншим, то ті моментально їх залишають. І в людей з'являється те питання, яке з'являлося в п'ятнадцятому році. Якщо ми виконуємо завдання нерозбірливо, який сенс ризикувати? Це є найстрашніше, що може з'явитися в головах людей, які зараз на фронті, бо та ціна, яку ми платимо, її важко уявити. Ситуація дуже складна. І я дуже сподіваюся, що за рахунок таких командирів, як Володимир Фокін, ми зможемо отримувати позиції, зможемо не втрачати позиції. І ті, хто потім завоює позиції, зможе ці позиції передати. Бо якщо одні воюють, а інші тікають, то толку не буде. Чекаємо, коли головний режисер війни Валерій Федорович ЗАЛУЖНИЙ дасть команду вперед. Саме він, а не, як каже президент, війська генерала Сирського, війська українського народу, треба казати. Це не фільм «Весілля в Малинівці». Треба розуміти, це не фільм, в якому хтось грає. Це реальна війна, в якій гинуть люди, і такі от слова і відосики сприймаються суспільством зовсім по-іншому.
Є головнокомандувач генерал ЗАЛУЖНИЙ, і саме він несе на собі максимальну відповідальність за успішне ведення бойових дій. Інші генерали мусять виконувати його волю, не більше й не менше. Це й основа армії, єдина начальність. На жаль, є приклади, коли генерал Сирський діяв повз генерала ЗАЛУЖНОГО, і це серйозно підривало довіру всередині армії. Що ми маємо в тому ж самому Бахмуті? Те, що в нас Бахмут виявився не готовим до оборони. Вже давно можна було його залишати і зберегти десятки тисяч українців, які залишилися б живими, якби їм було куди відійти. Бахмут розташований у низині, а з панівних висот по периметру Бахмута, особливо з боку Константинівки, ворог під постійним прицілом. Якщо їхати від Бахмута до Слов'янська, там теж затяжні долини, які були б на користь нашій обороні і дуже класно грали би проти ворога, якби там була підготовлена оборона, куди можна було б відвести свої війська. Не відводять, бо позицію в потрібному обсязі не обладнана, а я це чітко знаю. А тому й тримаються до останнього за той Бахмут. Я ще раз підкреслюю, ціна цих сорока квадратних кілометрів буде страшна. Коли ми переможемо, коли ці цифри будуть реально підняті на гора, не сховані, не перекручені, то всі зрозуміють, якою ціною ми досягли цього. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.